Ми говоримо не лише про підвищення податків. Ми говоримо про те, що для Збройних сил закупівлі озброєння, підвищення фінансового і грошового забезпечення, коштів в бюджеті немає, підвищення. А при цьому для Міністерства внутрішніх справ вони підвищили, щоб я не помилився, на 114 мільярдів 65 мільйонів гривень, або на 35%. Я дивлюсь, тому що я хочу нести відповідальність за якість цифр. На прокуратуру вони підвищили на 3 мільярда 562 мільйона, або на 24%. Для податківців на 26%. Для БЕБу більш як на 80%. Це що це таке? Це є пріоритети влади. Вони фінансують силові органи, не правоохоронні, а для тих, які будуть захищати владу. Влада грається внутрішню політику. Під час війни, коли мова йдеться про виживання України, вони починають гратися в вибори. А в той же час видатки Міністерства соціальної політики, коли є інфляція, коли зростають ціни, коли ви витягаєте останні гроші з кишень українців, скорочується на 50 мільярдів. А навіщо їм 470? Вистачить 420. Цифри перевірені. А видатки пенсійного фонду для пенсіонерів скорочуються замість 321 мільярда 280, 41 мільярд із кишені пенсіонерів напряму забираються. Так наша позиція була. Друзі, таких прикладів в мене дуже-дуже багато. Ще один назву. Кошти Міністерства освіти. У нас, виявляється, самі заможні вчителі, які отримують від 8, 12 до 15 тисяч гривень. От у них вони будуть витягати 5% воєнного збору, а підвищення не буде зовсім, бо з Міністерства освіти вони витягнули мінімум 3,5 мільярда. Менше, ніж в поточному році, навіть з урахуванням воєнного збору. А тепер скажіть мені, українці нібито позитивно ставляться для того, що для армії ми готові все віддати. І немає такої другої нації в світі. І я дуже вдячний українському народу. Бо це український народ, а не Порошенко, Зеленський, уряд чи Верховна Рада. Забезпечили, щоби нам запросили і надали статус кандидата в Євросоюз і забезпечать вступ в НАТО. Ти мешканці Маріуполя, Бучі, Ірпіня, Гостомеля, Сєвєродонецька, Лисичанська, Угледара, Мар'їнки, Це подяка українському народу. І от в цих умовах, коли ми говоримо, ну добре, давайте домовимося, що поки армія не буде 100% профінансована, не будуть фінансуватися жодні інші статті бюджету. А для цього, щоб зробити, давайте військовий збір, залучення коштів під військові облігації внутрішньої позики. Ми сконцентруємо в спецфонді, і з цього спецфонду мають право витрачати тільки і виключно на воєнні нужди. Вони нам кажуть, ні, та це ж дурниця, це ж для ідіотів. І ми будемо збирати кошти, які будуть називатися воєнним збором, ми будемо продавати інвесторам воєнні облігації, ми будемо залучати інші воєнні податки, а з цих коштів фінансувати прокуратуру, МВС, БЕП, податкову, телевізійний марафон ганебний і дорожнє будівництво. До речі, величезна частина фінансування дорожнього будівництва, вони гасять борги попередніх років, які корупційно йдуть їм напряму в кишеню.